Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо супер шоколадний трюфельний торт. Зовсім не складний, але дуже смачний. Він складається з шоколадного бісквіту, просоченого сиропом, шоколадного крему і глазурі. Розпочинаємо приготування з шоколадного крему, так як йому необхідно трохи часу для того, щоб він повністю охолонув у холодильнику, тож ми з нього і розпочинаємо. У якості крему у нас буде шоколадний ганаш. Ганаш – це крем на основі вершків і шоколаду. Тож для нашого крему нам знадобляться вершки жирністю не менше тридцяти відсотків і чорний шоколад.
В сотейник виливаємо вершки, ставимо на плиту і постійно помішуючи, доводимо вершки майже до кипіння, до активного паріння. Виливаємо вершки на шоколад і залишаємо на хвилинку, щоб шоколад почав танути. Після чого перемішуємо лопаткою, пробиваємо блендером і шоколадний ганаш готовий. Він виходить досить рідкий. Накриваємо ганаш плівкою в контакт.
Залишаємо крем трохи охолонути на поверхні, після чого прибираємо у холодильник до повного охолодження. На це піде декілька годин. В цей час приготуємо сироп для просочення бісквіту. Для цього нам знадобиться вода, темний ром і цукор.
В сотейник виливаємо воду, ром і додаємо цукор. Ставимо на плиту і постійно помішуючи доводимо все до кипіння, до повного розчинення цукру, після чого ще хвилинку проварюємо. Знімаємо з плити і переливаємо в стакан.
І залишаємо сироп остигати при кімнатній температурі. І, до речі, що стосується рому, його можна не додавати до сиропу. Але саме ром додає сиропу приємний післясмак і родзинку. Також ром можна додавати і до крему, до шоколадного ганашу, який ми з вами вже приготували, але на відміну від крему, у сиропі для просочення бісквіту алкоголю немає, так як ми сироп хвилинку прокип'ятили, за цей час алкоголь випарувався і залишився лише приємний післясмак рому. У кремі ж алкоголь залишається, тому у крем я ром не додаю, у сироп додаю для приємного післясмаку і тієї самої родзинки. Ну і переходимо до приготування шоколадного бісквіту. Для цього нам знадобиться цукор, борошно, какао, розпушувач і яйця.
У дежу комбайна кладемо яйця і півхвилинки збиваємо їх до однорідної консистенції. Додаємо цукор і збиваємо п'ять-сім хвилин до пишної світлої маси. В цей час до борошна додаємо розпушувач і просіюємо какао. Перемішуємо. Яйця з цукром добре збилися, дивіться, яка пишна світла маса. Від вінчика залишається дуже чіткий слід, який майже не зникає.
Просіюємо у дежу половину сухих інгредієнтів і ось таким чином перемішуємо. Також не забувайте перемішувати тісто круговими рухами для того, щоб промішати сухі інгредієнти в середніх та нижніх шарах тіста. Додаємо другу половину сухих інгредієнтів і таким же чином перемішуємо. Випікати бісквіт я буду в кільці діаметром вісімнадцять сантиметрів, яке добре обтягую фольгою. Ставимо кільце на деко і виливаємо в нього тісто.
Відправляємо бісквіт у духовку, розігріту до ста сімдесяти градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона повинна бути сухою. Бісквіт готовий. Тепер знімаємо його з деко і залишаємо до повного охолодження.
Знімаємо з кільця фольгу і дуже гострим ножем вирізаємо бісквіт з кільця. Ось такий гарний пишний бісквіт вийшов. Тепер починаємо його розрізати. Спершу відрізаємо верхівку. Верхівка нам знадобиться для декору торту, тож далеко її не прибирайте. Тепер я на бісквіті роблю дві насічки, щоб його рівно розрізати на три бісквіти. І розрізаємо. Ось такий вийшов перший бісквіт, дуже м'який і пористий. І другий, і третій бісквіти також є. Все, бісквіти ми підготували, відставляємо їх поки що в сторону. З холодильника дістаємо крем, що охолонув, знімаємо плівку і виливаємо в глибоку тарілку. Бачите, ганаш ще рідкий, але вже не такий рідкий, який був одразу після приготування. І починаємо збивати ганаш до стійких піків, уважно не перезбити ганаш. Ось така консистенція виходить.
Ганаш має стійку стабільну консистенцію, але при цьому він дуже легкий і повітряний. Починаємо збирати торт. Ставимо тарілку. На тарілку ставимо кільце діаметром вісімнадцять сантиметрів, у якому ми випікали бісквіт. Під кільце я кладу клаптики пергаменту для того, щоб не забруднити тарілку під час декорування торту. В кільце ставимо бордюрну або ацетатну стрічку, але в мене її немає, тож як альтернативу я використовую пергамент, який я відрізала потрібної мені довжини і висоти. У кільце ставимо перший бісквіт, причому ми ставимо той бісквіт, який був зверху під верхівкою. Просочуємо його однією третьою частиною сиропу. Не бійтеся просочувати бісквіти, адже цей торт має бути вологим і добре просоченим. Викладаємо половину крему, розподіляємо його ложкою, спатулою або скребком. Далі кладемо другий бісквіт, який був посередині. Просочуємо його половиною сиропу, що залишився. Викладаємо крем, що залишився. Розрівнюємо. І викладаємо третій бісквіт, який був знизу, причому ми його перевертаємо і викладаємо дном догори, щоб верхівка торту була максимально рівною. Просочуємо сиропом, що залишився. Накриваємо плівкою.
Відправляємо торт у холодильник просочуватися та стабілізуватися приблизно на три годинки.
В цей час розламуємо верхівку на декілька частин і відправляємо їх підсушитися у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на чотири-п'ять хвилин. Після духовки залишаємо бісквіти остигнути, після чого відправляємо у блендер і перетворюємо в крихту. Ця крихта нам знадобиться пізніше для декорування торту.
Торт провів у холодильнику майже три години, і ми можемо переходити до приготування глазурі. У якості глазурі у нас буде також шоколадний ганаш. Для цього нам знадобляться вершки жирністю не менше тридцяти відсотків і чорний шоколад.
В сотейник виливаємо вершки, ставимо на плиту і постійно помішуючи доводимо вершки майже до кипіння, до активного паріння. Виливаємо вершки на шоколад і залишаємо на хвилинку, щоб шоколад почав танути. Після чого перемішуємо лопаткою. Блендером пробивати ганаш ми не будемо, нам потрібна більш густа консистенція. Дістаємо торт з холодильника, знімаємо кільце І стрічку пергаменту. Виливаємо на верхівку ганаш і розподіляємо його по поверхні максимально рівним шаром. І за допомогою ганаша, що залишився, вирівнюємо боки торта. Відправляємо торт у холодильник на двадцять хвилин для того, щоб глазур трохи застигла. Через двадцять хвилин дістаємо торт з холодильника і прикрашаємо боки торта бісквітною крихтою, яку ми заздалегідь підготували. Також я заходжу бісквітною крихтою трохи на верхівку торту. Я заздалегідь приготувала шоколадні трюфелі у вигляді цукерок. Рецепт також є на каналі, ви його можете знайти, перейшовши за підказкою в правому верхньому кутку або ж за посиланням в описі під цим відео. І я прикрашаю цукерками торт, але це не обов'язково, ви можете прикрасити його на ваш розсуд. І неймовірно гарний шоколадний трюфельний торт готовий.
Просто подивіться, який гарний торт у нас сьогодні з вами вийшов. Насправді це один із моїх улюблених тортів. Ну, в принципі, якщо ви полюбляєте шоколад або трюфелі, то цей торт вам сто відсотків сподобається. Готується досить швидко, нескладно. В результаті ми отримуємо такий не тільки гарний, а ще й неймовірно смачний торт. Тож обов'язково готуйте такий шоколадний трюфельний торт, ну а ми його з вами зараз розріжемо і роздивимося, який він вийшов всередині. А я буду завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І до зустрічі у наступних відео!
Дивіться, як легко проходить ніж, він просто пливе.
І який гарний торт всередині. Торт неймовірно ніжний, просочений, вологий, він дуже ароматний і смачний.